Доброго ранку, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про службові слова, а саме як ми будемо вживати їх в мовленні. Встаньте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться ви до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь! Добрий день! Прочитайте вірш та вставте необхідні слова. Жив. Внизу у нас є з вами довідка, обираємо звідси потрібне слово. Жив в світі дід Василь. Яке ми слово підберемо? На. Жив на світі дід Василь. Далі кисіль він сипав сіль. У кисіль він сипав сіль. Так. Цукор клав у холодець, а у чай жовтки яєць. Був дідусь наш не дивак, а робив це просто так. А робив це все для штуки, щоб сміялися онуки. Ось такий був дідусь. Давайте прочитаємо вірш повністю. Жив на світі дід Василь. У кисіль він сипав сіль, цукор клав у холодець, а у чай жовтки яєць. Був дідусь наш не дивак, а робив це просто так. А робив це все для штуки, щоб сміялися онуки. Скажіть, будь ласка, як ми можемо назвати усі слова, які ми з вами додали? Так, це у нас з вами службові слова. А що ж ми пам'ятаємо про службові слова? Службові слова – це ті слова, до яких ми не можемо поставити питання. Вони служать для зв'язку слів у реченні. Розгорніть свій зошит, запишіть сьогоднішнє число з нового рядочку такі склади. Ба, ат, т, кі, ів, іві, ищ, ин, ана. Перевірте, будь ласка, написане. З наступного рядочку запишіть з великої літери такі склади через кому. Ків, Бать, на, щі. Спробуйте з цих складів утворити слово. Поставте тире та запишіть слово, яке у вас утворилось. Пригадайте, що ми знаємо про це слово, що ми завжди пишемо його з великої літери, адже це слово «батьківщина». Складіть, будь ласка, речення про це слово та запишіть. У мене вийшло таке речення. Україна – моя батьківщина. Ви можете, звісно, записати своє речення. Розгорніть підручник на сторінці 100. Попрацюємо з вправою номер 5. Прочитайте вірш Лесі Лужецької, доповнюючи його службовими словами з довідки. Вчимося, друзі, слово любити. Слово, слова, думка сповита. Давайте спробуємо підібрати з довідки. В нас є таких 4 службових слова. І, до, без, із. Слово до слова. Так. Слово до слова і думка сповита. Люди без думки чи із думки? Без думки, птиці безкрилі. Із думкою люди мудрі й щасливі. Вчимося, друзі, слово любити. Слово до слова і думка сповита. Люди без думки, птиці безкрилі. І з думкою люди мудрі й щасливі. Встанемо, трішки відпочинемо.
Попрацюємо далі. Прочитайте текст, змінюючи слова в дужках. Давайте спробуємо. Кого побачили діти в лісі? Дятел шукав у кора комах. Сорока перелітала з гілка на гілка, ворона кружляла над дерева. Під кущик шурхотів їжак, на галявина вийшов олень. Чи правильно вжиті слова в дужках? Ні, їх потрібно змінити. Але для початку давайте назвемо, кого ж побачили діти в лісі. Дятла, сороку, ворону, їжака та оленя. Молодці. А тепер спробуємо змінити слово в дужках. Дятел шукав у кора комах. Як ми скажемо правильно? Дятел шукав у корі комах. Молодці. Сорока перелітала з гілка на гілка. З гілки на гілку. Так, молодці. Ворона кружляла над дерева. Ворона кружляла над деревами. Під кущик шурхотів їжак. Під кущиком шурхотів їжак. На галявина вийшов олень. На галявину вийшов олень. Молодці. Діти, запишіть, будь ласка, текст, який ми з вами відредагували, та підкресліть в ньому службові слова. Зверніть увагу, що всі службові слова пишуться окремо від інших слів. Зупиніть відео та запишіть текст. Простим олівцем підкресліть службові слова. Перевірте написане. Вправа номер 7. Прочитайте слова. Визначте слова, назви предметів, дій та чисел. У кожну групу слів додайте службові слова, щоб утворилося речення. Складіть і запишіть ці речення. Підкресліть службові слова, які ви додали.
Дерева, білка, пеньок, стрибнула. Давайте визначимо, що ж означає кожне слово. Дерева – це назва предмета, тобто це іменник. Білка – назва предмета, істоти – це іменник. Пеньок – назва предмета, іменник. Стрибнула – назва дії, тобто це дієслово. Друге речення. Лапках тваринки два горішки. Лапках – назва предмета, іменник. Тваринки – іменник. Два. Числівник – це в нас назва кількості. Горішки – іменник. Третє. Пеньку поснідала білочка. Пеньку – іменник, поснідала. Що зробила назва дії? Це дієслово. Білочка – назва предмета, живої істоти. Іменник. Давайте спробуємо додати службове слово до перших слів. Дерева, білка, пеньок, стрибнула. Яке ми можемо додати службове слово? Білка стрибнула з дерева на пеньок. Білка стрибнула з дерева на пеньок. Ми додали два службових слова з, на. Друге речення. В лапках тваринки два горішки. У лапках тваринки два горішки. Ми додали одне службове слово у. Пеньку поснідала білочка. Білочка поснідала на пеньку. Додали службове слово на. Запишіть, будь ласка, цих три речення у свій зошит та підкресліть олівцем службові слова. Перевірте написане. Запам'ятайте, службові слова пишуться окремо від інших слів. Ми не можемо до них поставити питання, і вони служать для зв'язку слів у реченні. Оціни свою роботу на уроці. У мене все вийшло. Було важко, нічого не зрозумів. До нових зустрічей!